Доброго дня! Як ви знаєте, я займаюся продажем і прокатом плиткорізів електричних. Як витратні матеріали до них застосовуються алмазні диски для різання різних типів плитки. Ну, бувають диски двох типів: нові і бувші використання. Людина, яка приходить, я даю їй на вибір. Або вона купляє новий диск, або вона в мене бере в прокат три любі диски за однією ціною, які вона знайде, які їй більш сподобаються, але вони бувші використання. Тепер по дискам, які, в принципі, у мене застосовуються. Диски в основному застосовуються диски фірми Distar. Це Полтавського алмазного заводу. Ну, вони йдуть дві підкатегорії, це диски Distar і диски Baumesser. Це один і той завод, але Baumesser рахується, це більш дешева серія. Ну і, звісно, диски кераміка Bosch стандарт, які також ну, на деяких плитках, а особливо по кераміці, вони не поступаються дискам Distar. Ну, давайте трошки ближче ознайомимося. Самі поширені, самі дорогі і самі ходові диски, ну не самі дорогі, зараз Distar випустив ще дорожче. Це є диски Distar Grass Ultra. Вони застосовуються в основному для різки тяжкого керамограніта. Другі, скажімо так, бачите, ось вони ось такого плану вони йдуть. Другі, які купляються, це диски Hard Ceramic, сплошний різ. Ну, там треба за ними знати, як за ними ухажувати. Звісно, це я розповідаю, коли люди купляють. Диски дістарівські, дуже багато дисків. Є, ну це вже, бачите, Baumesser, це також сплошний диск для різки кераміки і керамограніта. Є ось такий Baumesser з такою хвилею, дуже гарно ріже керамограніт, ну, дає трошки більше сколів. Є диски по мармуру, це диски по Нортону Кліперу, це він досить дорогий, не так часто купляються. Є диски 3D, як кажуть, це бестселер, ну, ціна, якість зазвичай нормальна. Є диски для різки граніту, ось вони от такий вигляд мають. Бачите, тут є сплошний диск. Десь у мене є ще й преміум ці диски для різки граніту. Це бошевські диски для різки кераміки. Ну, скажімо так, досить багато дисків. Крім того, зараз з'явилися в продажі ще ось такі нові диски, вони вже знайшли застосування, в мене люди брали і дуже сподобались. Сказали, що вони навіть краще ріжуть, ніж 7D білий. Ось називається Hard Ceramic Advanced. Дуже цікаві диски. Такі диски у мене такі нові для різки під кутом також з'явились в продажі, і люди їх купляли, але І в мене немає ніяких по ним ще відгуків. Сподіваюся, що хтось купить і мені розповість, як він працює по прямій різці або різці під 45. Це дуже складний диск. Тут різні розміри алмазів застосовані, і він досить дорогий. Він практично в два рази дорожче, ніж за інші диски, які ви бачите. Тому ви можете до мене звертатися, я вам продам. Ну, тут різні розміри. Основні типові розміри для плиткорізу це 200, 250, 230. Якщо ви ставите на плиткоріз диск менший, ну, скажімо так, немає менших дисків. Для болгарок застосовуються ось такі диски для сухого різу. Вони бувають шести видів, від самого найдорожчого, де він у мене найдорожчий. Ну, ось найдорожчий диск, бачите, він і має таку шайбочку, тут він дуже тонкий. І до самого дешевого, він називається керамік, ось керамік. Вони мають всі свої переваги, недоліки. Ну, треба пробувати, треба експериментувати, треба різати, щоб зрозуміти, який диск вам більше підходить до ваших робіт. Ну, ось дуже короткий екскурс до дисків, так що ви можете сміло у мене брати плиткорізи в прокат. І я вам забезпечу їх дисками або просто так продам диски. Всього найкращого, звертайтесь.